Кожен з нас народжується в нашому власному індивідуальному оточенні певних обставин. Ми народилися в певний проміжок часу, в певному місці, у конкретних батьків, які можуть або не можуть залишатися разом як родина, у певний спосіб життя. Ми вступаємо в різні економічні обставини, географічні положення, культуру, сімейні умови та цінності. Ви можете повірити, що всі створені рівними, але мало хто стверджує, що ми всі народилися в умовах рівних можливостей. Спосіб початку життя може сильно відрізнятися, і для багатьох людей життя, напевно, не здається справедливим з точки зору грошей. Деякі з них можуть мати легший доступ до грошей, деяким, можливо, доведеться працювати набагато складніше. Деякі з них народжуються у сім'ях, які мають багато грошей, деякі з них народжуються у сім'ях з відносно невеликими грошима. Згадайте стару приказку: гроші не купують щастя. Разом з тим є хтось, хто цілком може стверджувати, що бути щасливим важче, якщо народжуєшся у грошах. Існують різні цілі, які ми можемо встановити в житті, і різні способи визначати можливості та своє щастя. Візьміть це до уваги.